Доброго дня! Ну що, подивимося карту завтрашнього дня на 12.12. Одинички ваша карта. Двієчки і, відповідно, трієчки. Ну що, будемо дивитися? Одинички ваша карта. <laughs> Карта попрошайки. Ну, одна з моїх улюблених. Дивіться, завтра мені говорять про те, що буде такий день, коли ви начебто матимете і можливість, і ресурс, але не так все склалося, як гадалося. Мені говорять про те, що відчуватимете себе в стані, коли ви не можете щось подолати. Можливо, невпевненість, можливо, страхи, а можливо, власну впертість. Тут так само це проходитиме. Чому власну впертість? Ну, інколи ми сприймаємо необхідність попрохати про допомогу як щось таке, начебто ми як ті попрошайки. Але насправді це не є так. І тому, можливо, одинички, вам варто задуматись про те, що ви можете допомагати всім. Але не завжди можете сприймати допомогу інших, або якщо її сприймаєте, то в розумінні, що я тепер щось винна, або я тепер щось винний. От подумайте над цим. Не варто так вже все перекручувати. А далі, завтра, будь ласка, обережно з фінансами, тому що мені говорять, що ви можете дещо переборщити там, де того робити не треба. Якщо комусь захочеться дуже купити щось, ну дуже потрібне. Давайте так, ви з цією думкою переспите і на післязавтра подумаєте, чи вам дійсно воно треба, чи ні. Якщо дійсно, то розраховуємо на те, як би то не впасти в стан, ну таких, давайте, пентаклівих мінусів. Якщо не потрібно, то подумайте, чого вам не вистачає. Чого вам не вистачає, що ви намагаєтесь це замінити придбанням таких от, чи верніше, такими покупками. Можливо, варто з'їсти цукерку солоденьку собі дозволити, можливо, варто дати собі дещо перепочити. А комусь просто прогулятися на свіжому повітрі. Але обережно, тому що все ж таки зима, все ж таки слизько, і тут потрібно бути обережними. Тим більше не забуваємо, як у нас зображений повішений. Підсуну його ближче. Я не маю на увазі, що це обов'язково всіх трапиться чи ще щось, ні. Але уважним бути все ж таки як рекомендація. На цьому двієчки, о, <laughs> дожилася, одинички, я вам дякую і йдемо до двієчок. Двієчки, ваша карта.
Карта відмови. Завтра вас будуть на щось таке ж спокушати, я не знаю, там. І золото пропонуватимуть, і молитимуть, і наказуватимуть, але ви ні, я не хочу. Отут, знаєте, таке відчуття, що як в щось вперлися і продемонструвати власний характер. Чи дійсно воно так треба? Тут вже, як то кажуть, вам орієнтуватися по ситуації. Єдине, що не заганяйте все в глухий кут і не заганяйте до такого стану, щоб тоді пропонувати монети, наказувати чи молити прийшлося вам. Все должно бути в міру. Я розумію, що завтра, скоріше за все, ви відчуватимете себе дещо, ну, такими, знаєте, роздраженими, буде бажання на всіх загарчати. Тому що, двічки, я б сказала, що останнім часом у мене взагалі по вашій карті відчуття, що ви дещо зморені. Але такий період, що я, на жаль, якби й дуже хотіла сказати відпочиньте, ну, поки я цього не можу зробити. Тому, двічки, отут подумайте, кому об'єктивно можна відмовити, а кому все ж таки прийдеться допомогти. Ну і, знаєте, завтра у вас буде режим акумуляції енергії. Завтра у вас буде режим, якщо мене не тронуть, я ні до кого не підійду. Ну, в принципі, непогано, чому би ні? Використайте його для себе з користю і, можливо, дайте собі 5-10 хвилин безпосередньо на відпочинок. Ну, <laughs> розуміємо, не протягом одного чи до цілого дня, а хоча б раз в 1,5-2 години. Ну, а вечором зробіть собі якийсь релакс. Розумію, що так повністю енергію не відновити, але трішечки, ну і воно вам допоможе. На цьому дякую. Трієчки. Перевернуте яйце. Трієчки, не так страшен чорт, як його малюють. Не треба використовувати гіперболи, де їх не має бути. У вас буде відчуття, що навколо вас відбувається щось незрозуміле, як реагувати, непонятно. Дивіться, ну, по-перше, давайте без паніки, а по-друге, що, знаєте, коли ми себе накручуємо, від того краще не буде нікому. Тому я б тут як рекомендацію б порадила такий механізм перед тим, як починати з чогось там офігівати, називаємо це так. Негарне слово, розумію. Варто на це подивитися. І подивитися не через когось, не послухати когось, а перевірити все на власні очі. Якщо ви розумієте, що десь у вас не вистачає знань, ну, слухайте, всі ми люди, всього знати неможливо, то варто порадитись з людьми, яким ви довіряєте, які дійсно вам можуть сказати, що слухай, оцьому приділи увагу, а тут фігня, можемо проскочити. А тому давайте так, перед тим, як почати кричати «караул», все ж таки спробуйте подивитися таким більш тверезим поглядом. І ще трічки. Завтра все ж таки спробуйте не починати чогось грандіозно нового. Тому що, боюся, по результату може піти воно все не так, як ви собі запланували. І як наслідок, скоріше за все, ви можете до кінця задумане не довести. Тому хоча б завтрашній день пропустіть на вечір, якщо це можливо, можете спробувати за реалізацію. Ну а на цьому в мене для всіх все, як то кажуть. Всім дякую за перегляд і, як завжди, до нових відео. Пока!